А, п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Всім присутнім доброго дня. Розпочинаємо засідання земельної комісії. Кворум є. Питання земельні починаються у нас з п'ятнадцятого питання. У нас п'ятнадцяте питання про внесення змін до договору оренди земельної ділянки з ФОП Шока Анатолія Миколайовича. Договір. Внесення змін щодо встановлення ставки на рівні шести відсотків, приведення у відповідність договору відповідно до положення та типового договору оренди, який затверджений постановою Кабміну, та також приведення у відповідність цільового призначення земельної ділянки відповідно до класифікатора цільового використання земель. Все доповів, договір існуючий, сплати сплачуються в бюджет, тому приведення у відповідність, скажімо так, для того, щоб людина потім не мала клопоту з податковою з приводу декларування сплати зараз за землю.
Так, я не голосую. Хто за?
Вовремя я прийшов.
Хто за?
Питання номер шістнадцять. ФОП Палій, така ж сама ситуація. Людина сплачує ставку на рівні дев'ять відсотків, а за положенням має сплачувати чотири відсотки.
Алло. Да, да, у вас там все нормально, все хорошо.
Також приведення у відповідність ставки, відповід-, приведення у відповідність цільового призначення, приведення у відповідність до положення Вишгородської міської ради та типового договору оренди землі, затвердженого постановою Кабінету Міністрів.
Да, да. Все, давайте, у меня коми- комиссия сейчас.
А, а де це знаходиться?
Село Осещина.
Все ще. Вова, мебельщик, от этот, помниш, колись на спілки був.
Угу.
Угу.
Помниш?
Угу.
Палій Віталій його звати.
А що, він торгує продуктами зараз?
Ні.
Там меб-, меблева фабрика в нього.
Меблі робить.
М, Знаю. Ну, в центрі магазину ще там закрито. По Мазепи.
Наверное, так.
Ближче, ближче до енергетика, п'ятиповерхівка
Це його, да?
Він працює досі?
там. Мгм.
Так, у тоже проведення до все,
Да.
А де це?
кстати.
Як іти до енергетика з лівої сторони п'ятиповерхівка?
Мазепи п'ять.
Мазепи там, я не знаю, що там таке.
Там є, да?
Да. Там воно меблі на замовлення все.
Хто за?
Ага,
Діма, ти.
да, да.
Наступний проект рішення про зміну цільового призначення земельної ділянки комунальної власності з кадастровим визначеним кадастровим номером. Значить, земельна ділянка в площею два гектара з рішенням суду передана із земель приватної власності в комунальну власність. За запитом прокурора і за рішенням суду треба змінити цільове призначення з земель сільськогосподарського призначення на землі водного фонду. Земельна ділянка знаходиться в комунальній власності територіальної громади.
Там рішення суду і запит е, прокурора на щодо зміни цільового призначення.
А це де знаходиться?
Роздільна дамба.
Кінець.
А.
Там, де два гектара було.
Кінець аж туди.
Там два, дві ділянки по чотири гектара, один перейшов в комунальну власність, поки, інший поки що в приватну.
Хто за?
Цільове призначення буде на, для культурно-оздоровчих потреб, рекреаційно-спортивних, туристичних цілей. А, так, наступне затвердження технічної документації з інвентаризації. Це в нас так званий парк Чайка. Проінвентаризували, встановили межі, земельна ділянка загального користування, яка використовується як внутрішньоквартальні проїзди пішохідної зони.
Видишь, картинка.
Да.
Памятник не входит?
Ні.
Що не входить?
Памятник.
А схема є, що там було не розміщено?
Розміщено, нічого не буде розміщено.
Нет, так это площадь, инвентаризация просто количество.
Там нічого не буде розміщено. Це як парк інвентаризується, як землі загального користування. Так, як парк Галявина Казок у нас проінвентаризований також.
Так а чего до чайки не сделали или как лучше?
А, там е, інший детальний план, там інша містобудівна документація затверджена, там немає можливості, це там встановлене цільове е, функціональне використання тієї території трішки інше. Там в межах, там, де хрест знаходиться, там є ситуація пов'язана з тим, що там повинен розміщатися якась громадська, громадська будівля. Або дошкільного навчального закладу, або щось таке, не пам'ятаю. Або якийсь е, а, центр розвитку.
Хто за?
Так, наступне затвердження технічної документації з інвентаризації, двадцять одна сотка, музична школа для подальшої передачі її в постійне користування.
Всім все ясно.
Ага.
Мгм.
Під музичною школою земля.
Мгм.
Правильно я говорю?
Так, точно.
Мгм.
Все.
Нема там з домом з прибудинкової території
Комунальний заклад.
Для подальшої передачі щось таке сказав.
конфлікту.
Постійне користування з музич... комунальному закладу музичній школі.
Ну, іменно їм.
Немає.
Да, все зрозумів.
Ну, які там можуть бути питання?
Ну, я ж не знаю, може.
А, все, постійно користування.
Що то земля комунальна, що то земля комунальна. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, що перебуває в користуванні ТОВ «Дім і сад», було визначено площу земельної ділянки там дев'ятнадцять соток, наразі становить площу двадцять три шістдесят п'ять, і ц- межі будуть відкориговані з подальшим внесенням змін до, до договору оренди.
Вот чого я прийшов, ё-моё.
Фактичне використання становить площу двадцять три сотки з половиною.
Платять оренду предприємець.
Виталий, на комиссии.
Це один із сумлінних платників плати за землю і податку на нерухоме майно від'ємне від земельної ділянки.
Ага.
Ну, треба підтримувати.
Хто за?
А, так, наступне пішли питання, пов'язані з передачею у власність земельних ділянок. Перше, двадцять перше питання. Вишневський Олександр Віталійович, шістдесят один квадратний метр, гаражний кооператив Лісовий, лісний, вибачте.
шістдесят один метр?
Так точно.
шістдесят один. Що, голосуємо? Хто за? Хто утримався?
Так, три утримались. Дальше ви що писать? За, проти, що писать?
Утримав.
Я утримався.
Чотири, шесть утрималося.
Лесной гараж.
Е, двадцять друге питання. Єфременко Анатолій, Антон Сергійович, чотири сотки, садове товариство «Енергетик».
Хто за? Хто утримався?
Вова, ти.
Я утримався.
Так, Саш, ти за був?
Да.
Саш, один, раз, два, три. Три, не прийнято.
Е, наступне питання двадцять три. Квітко Володимир Юрійович, чотириста тридцять сім квадратних метрів, садове товариство «Механізатор». Каскад.
Зеленківська. Це спадщина, да?
Ну, напевно, що так, я не пам'ятаю.
Спадщина.
Документи, які посвідчують право власності на нерухоме майно, є. Технічний паспорт.
Це спадщина.
Спадкове майно, спадщина.
Спадщина.
Хто за?
Вова утримався?
Да, Дім, я за все утримався.
Ага, хорошо. Раз, два, три, чотири. Прийнято.
Крутько Наталія Миколаївна, десять соток, вулиця Бориса Глібська, колишня вулиця Ватутіна, тридцять один. Власність десять соток, майно. Право власності на майно є зареєстровано.
Так, Вова утримався. Ну, кажи, що не.
Може, давай на заключне?
Давайте ми виключимо, ми ж не виїхали.
Так що, виїзд написати или що?
Ну, не знаю.
Ні.
Владимир Юрьевич, ви що?
Так,
Хтось зателефонував, напевно ж.
Можливо, візьму.
Так, дальше, Мамуту.
Мамут.
Короче,
Ветеран три, чотириста дев'яносто два квадратних метри.
тридцять чотири виїзд, правильно?
Що, тридцять чотири?
Ветеран.
Ну, хоча б поїхати, двадцять чотири.
двадцять чотири.
Ветеран три, что там надо? Сколько метров?
чотириста дев'яносто два.
четыреста девяносто два метра квадратных. Что по Мамуту?
Хто за?
Я не знаю це питання, можна трошки?
Можна садовий участок п'ять соток всередині садового товариства.
Ага, понятно.
Я за. Людина з сорокового року народження.
Так, что
Ти зараз скільки виповнилось? вісімдесят чотири роки.
Да. Угу.
За. Так, Шух за, Паренчук за, Хуйченко за, Приходько за.
Медушивський Микола Васильович, тридцять сім квадратних метрів, гаражний кооператив Київський. Є документи, які посвідчують право на майно. Ось, будь ласка.
Да. Да.
п'ятдесят шість квадратів.
тридцать семь.
тридцять сім. А гараж тридцять шість.
п'ятдесят шість.
Ну, земельну ділянку відводимо тридцять сім, значить там немає можливості.
Угу.
Я так розумію, що двох-, двохповерховий.
Да. Да, да. Ну, і, ну я вам казав, що тут ну, тяжело.
Гараж, ну гараж на двох співпадає, вісімдесят сьомий і тут.
А де він стоїть?
Ну, буде середа, коли е, до нього зайти і шлях оце, щоб він вам особисто розказав шлях, як це зробити.
Гараж по схемі не побачив нічого, зараз покажу. Всередині. Всередині.
Е, да, двадцять там, а від вас треба буде
Де? Покажи.
Всередині гаражного кооперативу.
ініціативна група, я думаю, все одно. В общем, поспілкувались, поспілкувались сьогодні теж дуже добра людина. На,
Став на голосування.
Хто за?
на дзвоночку, да, да, щасливо.
Там може бути просто яма.
Може і яма бути, а може бути двохповерховий.
Там практично немає.
Є, декілька є.
Який, що тут у нас?
В Київському, так.
Є?
Да.
двадцять шість, що там?
ГБК Київський.
Плюс. Це ГБК Київський.
Можливо, яму також як право власності реєстрували, так.
тридцять сім. Ну, я говорю.
Технічного паспорту немає, або права, або право власності є.
Плюс всі?
Да.
Ну,
А, Палій Єлісей Михайлович, триста вісімдесят три квадратних метра, каскад гідро, о, каскад, садове товариство «Механізатор».
вісімдесят три метри квадратних. СТ механізатор, ну.
Угу.
Так,
А тут що? Що за питання?
каскад.
В чому, в чому суть
Скільки там соток?
Это что ты разбрасываешься?
питання, що там за...
Что став на голосование? Три, четыре сотки СТ механизатор каскад.
А де воно знаходиться?
Каскад.
Каскад.
Я знаю, де каскад. Ну, в центрі, там, збоку, що там за ситуація?
Да они все, там, там нет сбоку ничего такого, что там.
Каскад? Я там, у мене там був, була ділянка.
Садове товариство «Механізатор».
Я вже не знаю, де воно.
Середині. Бачите жовте?
Угу.
На дорозі.
М?
То що там, голос чи що?
Ну, кажи.
Так, я хто за?
Три за.
Хто утримався?
Я утримався.
Утримались. Хто утримався? Один.
Питання Корнійчук.
А, Шуха за, Корнійчук за. Корнієнко проти, утримався.
Старенька Наталія Петрівна, двадцять сім квадратних метрів, гаражний кооператив «Автомобіліст», гаражний бокс двісті сімдесят.
Ну, автомобілі всім ясно. Хто за? Саша, є.
Да. За все? Шуха, Корнійчук.
Старченко Людмила Михайлівна, е, двадцять чотири квадратних метра, провулок Квітковий, гідро-, гідроенергетик.
двадцать четыре метра.
Гідромеханізатор.
Гідроенергетик.
Енергетик.
Гідроенергія, да, це саме, да.
В Б К. Это за ЖЭКом? А, это нет. Это возле базара.
Это возле базара.
двадцять чотири квадрати, це скільки?
Молодці.
шість на чотири.
шість на чотири.
шість на чотири.
Нормально гараж.
Там всі такі гаражі.
Угу.
Ну.
Да, я конечно.
Хто за?
Стеренко Юлія Олександрівна, три сотки, шкільна сімдесят дев'ять, земельна ділянка напроти будинку Кал-, Каліни.
Шкільна сімдесят дев'ять. Три сотки. На
Саша, поняв де це?
Да.
Т.
А під що земельна ділянка?
Магазин Калинки, вот этот, ну.
Будівництво. Нет, это с той стороны будинок Калини, это музей.
А, все, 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 все. Клюква, не Калинка.
А, в е, межах існуючої забудови, якщо є централізоване водовідведення, там існуючий будинок, Юр. Там ми ж не відводимо новий земельний участок, не формуємо нову земельну ділянку. Там є існуюче землекористування з існуючим будинком. Там частина, там будинок на двох, зе- на двох земельних ділянках стоїть.
На трьох сотках все.
З двома входами.
Приватний будинок стоїть на двох.
Да. Ну, старий будинок.
Угу. Угу.
Одна родина жила в одному будинку, частині будинку, інша в іншому. Та, що жила в тій земельній ділянці, що більше, вони майно оформили, будинок і земельну ділянку, а в цих тільки є майно. Частка в будинку.
Це зі сторони Борисоглебського, правильно? Та сторона.
Так, точно, з тої сторони. Напроти цього музею.
Ага, все, я щось там. Да, да, да.
Напроти там е-
За Борисоглебським через участок.
Да, я за хату м, да, бачу.
через шість, через три гектара.
Кто за, кто против? Давайте ставим.
Так це, це ця людина за це і бореться, що, що,
Хто за?
Ну, хочу оформити у власність земельну ділянку.
що оформити у власність.
Кто за?
Так, е, там хата просто, і вона не оформлена була, просто стояла.
Хата оформлена, земля не оформлена.
Хата оформлена, земля не оформлена.
Хто утримався? Хорошо. А в якому году хата оформлена?
Корниенко за. Шуха утримался.
тисяча дев'ятсот лохматом, наверное.
Да?
Та уже не так. Дальше давайте.
Ти проти?
Я да.
А ск- скільки за, скільки?
Один за.
Нет.
Один, один за?
Мы с тобой за, Саша.
Ти за.
А,
Два плюс, два мінус.
дві тисячі дев'ятий рік, рік це договір купівлі-продажу був. Право власності е, в дві тисячі дванадцятому році було оформлено. А договір купівлі-продажу будинку у дві тисячі дев'ятому.
Оце механізатор?
Да нет, это
Ні, то що ви питали тільки що.
Як я?
Шкільна.
Я вибачаюсь, я провтикав.
Тільки що про шкільну ми розмовляли, ви запитали, якого року будинок.
Я провтикав.
Я кажу, що договір купівлі-продажу був оформлений на цей будинок у дев'ятому році, а право зареєстровано в дванадцятому. Але я тут думаю, що і будинок був зареєстрований ще раніше, ніж дві тисячі дев'ятий рік.
А. Ага, він куплений, да?
Він куплений.
Понятно.
Трапезникова, механізатор, сорок чотириста двадцять сім квадратних метрів.
Еще раз, сколько метров?
чотириста двадцять сім.
четыреста двадцать семь метров квадратный, СТ механизатор.
Це садове товариство.
Да.
Ну да, каскад.
Хто за?
Приходько. За. Проти, прийнято.
Тригубу Євгеній та Тригуб Ірина, Калнишевського сорок чотири, земельна ділянка десять соток.
Я пропоную виїхати, подивитися.
сорок чотири, десять соток. Выезд?
Угу.
Есть.
Це в нас два буде, да, Юра?
Так, давайте ще одне питання.
Шидловська, зміна цільового з О С Г на будівництво вже в п'ятий чи шостий раз розглядається на сесії.
Да.
Я утримався.
шість соток, вулиця Вишгородська, Запори, село Котельник.
Хто за?
Давайте на заключно запишем, в этом хочу разобраться, если можно.
Хорошо.
Все, комісію можна вважати такою, такою, що да.
Да. Дякую всім.
Відбулась, дякую всім.
Останнє питання чотири мінус.
Е,